Коли на дворі дощ і вітер, а в небі загроза повітряної тривоги, більшість обирає перебувати вдома, але не ці діти. Бо коли в серці джура, а в душі Україна, тебе мало що може зупинити. 7 травня Причорноморський ліцей став ареною дружності, витримки та командного духу. Тут пройшла військово-патріотична гра «Сокіл Джура», що об'єднала чотири рої з усієї громади. Рой «Кордонські соколята», як завжди, показав високий рівень підготовки.
Наша назва «Кордонські соколята»! Наше гасло! За синє небо, за жовте колосся, боротися треба, щоб краще жилося!
По-перше, це витривалість, згуртованість, командна робота, вона завжди в пріоритеті залишається.
Впоряд строєвий вишкіл – це перше, що кидає виклик. Чи зможете ви крокувати як один, слухати як один і діяти, мов одна сила, оцінювали учасників справжні авторитети громади – від освітян до ветеранів, від медиків до рятувальників. Їхні очі бачили чимало, і саме тому їхня оцінка особлива.
Нам приходить наказ від відділу освіти, де чітко прописані всі положення, всі конкурси, які ми маємо брати участь, як ми маємо брати участь. І вже дивлячись на цей документ, ми вже готуємо наших джуристів.
Ми збиралися кожного дня після уроків, підтримували одне одного. З нами працювали педагоги та також підтримували нас.
Ми тренувалися протягом року, була дисципліна.
Спочатку було дуже складно, ну потім навчилися. Я поняв, як це все робити, як це краще там.
Нікого не заставляла, я лише спитала, хто хоче брати участь. Всі захотіли, тому що вони бачать уже кожного року у нас ми виступали, і ми показуємо свої виступи нашим учням, які є в нас, і їх заохочуємо до цього.
Під час змагань панувала атмосфера дружби, підтримки та щирого захоплення. Учасники демонстрували не лише фізичну витривалість, а й знання історії, згуртованість та лідерські якості.
Всі команди по-своєму вони показали себе, свою команду, захистили свою школу. І мені всі, абсолютно всі конкурси, в яких виступали команди, вони мені всі сподобались.
Ми вивчаємо краще історію України, козацтво, як жили раніше. Зараз у нас дуже важкий стан в країні, та діти більше повинні розуміти це та підтримувати наших воїнів.
Історію нам готував вчитель історії. Ми приблизні питання знаходили в інтернеті, питали, минулорічні брали. З орієнтування на місцевості вчитель географії теж допомагав. Також гурток у нас є краєзнавчий, який веде в нас Бирка Ольга Володимирівна. Теж ми попросили, вона нам допомагала. Ну і велика подяка, звісно, нашому медичному працівнику, яка є в нас в селі Кордон. Вона приходила до нас, допомагала, показувала практичні заняття.
Ви чули, раз я завела жалі та голосіння, тож була буря весняна, а не свята осіння.
Кожне завдання було важким, тому що ну, я, як, наприклад, педагог-організатор, більшу частину приділяла саме ватрі, тому що діти мали показати своє внутрішнє я, особливо свою харизму, тому що велика частина теж залежить від цього. Але вони молодці, вони вклали в душу, вони емоційно це все виклали і перенесли саме ту біль сучасності, яка зараз у нас.
Чекаю шлях, шлях, шлях до перемоги, до болю і не страх, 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 ведуть дороги, ти тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history.